Чернівчанка Юлія разом з донечкою вибирає в магазині різдвяний віночок. Подарунки з маленькою Владиславою цьогоріч доводиться купувати без татка. Він поїхав на схід боронити країну.
Фактично з 6 місяців, це вже майже 7 місяців, ми без тата. Але тато приїжджав у відпустку на 3 тижні, тому ми бачили його вже, ми вже знаємо, хто такий тато.
Спочатку чоловік Юлії Олег Горбатюк воював на передовій у Донецькій області. Наразі після ротації перебуває у військовій частині на Дніпропетровщині. Про батька маленькій Владиславі нагадують його світлини. Дружина тим часом сподівається, чоловікові таки вдасться бути поруч із рідними на свята.
Ну хто, як не ми, маємо боронити свою землю? Хто, як не ми, маємо розбудовувати свою країну? Звичайно, я вважаю, що так повинен чинити кожен чоловік. Ми будемо прагнути такого, <laughs> як у «Золотому павучку» Малковича, щоб тато повернувся на свято з війни і повідомив, що війна закінчилася. Ми будемо прагнути того самого, ми будемо сподіватися цього чуда.
Незважаючи на всі випробування, котрі вже довелося пройти, дружина атовця Юлія сповнена оптимізму. Каже, інакше бути не може, адже саме таким міцним і надійним має бути тил у наших захисників. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Ми зараз зайняті.